Раночок починається з другого підйомничку, і пейзаж тут, ну просто дивишся та й думаєш, зима, зима зимою, друзі. Навколо все засніжене, поляниця засніжена вся, дивіться, смереки засніжені, готелі засніжені, там хом'як навіть не видно. Та гостра гора, прямо нагадую, то хом'як зветься. Дуже люблю ту гору, звісно, не йти трошки важко. До речі, кого цікавлять походи, водимо походи, дивіться під відео деталі. А тут також все-таки білюще, в іншу сторону, також білюще, білюще, зима зимою. Цікаво, вийде сьогодні сонце та й це все розтопить чи ні? Вершина другого підйомничка, друга траса, значить, тут, друзі, двоєчка. Ми виїхали, значить, два, червона закрита, але це тимчасово, тому що зранку тут тренуються спортики. Сам Буковель безпосередньо звідси видно, сонечко виходить. Ну, сніг зимовий, реально зимовий. І туди вдалечину зараз знову пейзаж на Буковель. Я вам взагалі буду сьогодні показувати все, що робиться впродовж дня, щоб ви орієнтувались, бачили обстановочку. Бо ви ж знаєте, я не рекламую, я показую все, як є. Єдине, що я рекламую, це свій бренд, свої кемпи покращення техніки катання. До речі, 28 числа їдемо на Драгобрат. 9904 повних дні катання, друзі. Їду по 2С трасі, значить, траса номер 2С. Тут пейзаж на смереки засніжені. В іншу сторону також сонечко, небо, смереки. Просто раночок справжній зимовий майже. Дивіться, туди ще вперед смереки також покажу засніжені, класні такі. Ви вибачайте, але знову ця сама траса 2С. Туди пейзаж на двойку, на поляницю, на все засніжене. П'ятий підйомничок, орієнтовно 11 година. Поки що тут ще людей взагалі не зібралось. Можливо, далі ще підійдуть люди, бо багато хто писав, що хочуть приїхати зараз під цю класну погодку. Але поки що, до 10 година, бачите, на часах пише. Це 17-й підйомник. Тут ми з'їхали з підйомнику номер 5, значить, і доїжджаємо. Траса 5К працює в іншу сторону 5H чорна. І улюблена 17-та траса. Дивіться, як це засніжено. Стоїмо зараз до 12-го підйомничку, щоб піднятися на гору. Довго. Ось так от воно тут все гарно. Вже біля 12-го підйомничку з'їхали по 17-ки, вона там така засніжена, прям, знаєте, тут зима зимою повноцінна. Біля фільварку людей немає, біля 12-ки людей немає. Але зато є сніжок. Дивіться, до речі, звозять матраси, напевно, мати, кажу, матраси. Із 16-ки, бо там вже ж закрили 16-й підйомник, 8-й, 11-й. Я які засніжені класні. От про все сказав, а про кемпи забув. Значить, друзі, 28 числа новий кемп. 4 дні інтенсивного навчання катанню на гірських лижах. Значить, друзі, я вас навчу по-справжньому їздити. Переглядайте деталі про кемп за посиланнями. Я залишаю під цим відео обов'язково їх. Приєднуйтесь, це дуже крута можливість для вас відпочити. Це як тур-поїздочка на курорт Драгобрат, де ми і розважаємось, і навчаємось, і поєднуємо все корисне із мегакорисним.
Ну, на 12-му підйомнику тут, як завжди, все біле, смереки, траса. Холодніше, ніж внизу, до речі, та й снігу більше збереглось на смереках, ніж внизу. Бо внизу вже трошки обсипалось, обтрусло. А така краса зараз на вершині 12-ї, 12-й підйомничок. Тут з'їзд на 12-ту синю, червону, яка поки що ще працює. 12-та червона ще відчинена. Сам 12-й підйомничок звідси навіть видно. Проїжджаємо біля 8-го підйомничку і, так як я казав, slope closed, підйомник closed, закрито, хоча там ще багато снігу. Реально багато. Ну, але та на ньому ніхто не їздив на тому 8-му підйомничку. Тому закрили. Та й людей загалом немає. Для того трафіку, який був, було достатньо, в принципі, взагалі двох підйомників. Ну, але все одно тримали вони підйомники, тримали. Та й ось лише закрили підйомник. До речі, учениця другий день. І на прикладі неї хочу розказати історію. От хлопець одразу прийняв рішення, щоб дати їй на 2 дні на катання. Тому ми спланували діяльність таким чином, що плуг майже не катаємо. Навчились плуга і одразу на паралельні лижі пішли. І не дивлячись на те, що боїться чи не боїться, другий день вже боком тормозить на паралельних їздить собі свободно. Я туди не доїду, тому покажу вам звідси. Дивіться, 14-та траса, там уже не те, що вона закрита, а навіть крісла зняли. Ось так от. Сюди сніжить поки що. До прикладу, 14:30, зараз я на вершині другої траси, тут просто метіль, дивіться, як мете, ну це реально метіль, замітає просто двойку, Буковелю, снігу, ну мега багато. Зараз підійду ближче, ще покажу, дивіться. Просто, просто, вай. Ну це капець, це фест, народ, це фест. Фест, ставте лайк цій природі. Я знаю шаманів, які зроблять ще сніжку. Хочу показати вам із сьомого підйомничку, як інтенсивно сніжить. 14-ту навіть не видно. До речі, 14-й підйомник не працює, 15-й не працює, 8-й, 11-й, 16-й не працюють, 9-й не працює і 3-й не працює підйомники, друзі. І дуже прошу вас переглянути під цим відео посилання на Velvet Snow Brand. У нас нарешті з'явились балаклави в наявності, які всі так очікували. Замовляйте собі обов'язково балаклаву 370 гривень, якість просто топчик. Я за неї особисто ручаюсь. Конкуренти наші по 1000 гривень. Хочете вірте, хочете не вірте, спробуйте, бо ті, хто спробував, зараз дозамовляють уже кумам, сватам, братам. І обов'язково дивіться інші посилання на наші послуги.
Надалі впродовж дня траси продовжували зберігати свій чудовий стан, і це справді був крутий день, один із найкращих за останні декілька, або навіть найкращий, ніж весь лютий місяць. Лайк, підписочка, актив, і буде новий контент.